Коробочка взуття вагою 35 кг, ціною 16 800 гривень. Це акційна ціна взуття сорту Крем плюс Екстра, але в оригіналі. Тобто взуття треба, можливо, десь підчистити. Але так, щоб болото з них відсипалось, то ні. Перша моделька — це ось такі будуть у нас футзалки, стан підошви, стан взуття просто неймовірний. 270 гривень орієнтовна собівартість. Розмір у нас тут 40-й. Наступна моделька — це в нас будуть дуже круті рібуки. Вони максимально легенькі, в ідеальному стані. В таких коробочках переважають все ж таки кросівки. 42 розмір. Наступні у нас будуть ось такі буци. Вони взагалі якісь тут з стікером Adidas, 44 розмір. Шипи просто так само в ідеальному стані. Можливо, два рази хтось бігав в них по полю. Наступні будуть ось такі ванси в замші. Теж крутезні. Це трендова моделька, розмір 42. Далі дивимося, це в нас будуть New Balance. Гарна стильна моделька, але треба почухати, треба почистити. От, стан підошви, стан взуття, стан сітки. Класний. Крем плюс екстра. 40,5 розмір. Наступні жіночі будуть ось такі макасінчики легенькі. Далі футзалки, адідасики. Ось такі десь 38-й, мабуть, розмір. 38-й. Мас. Далі трекінгове взуття, щось під Соломони. Можливо, ви знаєте, що це за бренд. Ну, бо воно відчувається в руці гарно. 25,5 це 40-й розмір. Будуть ось такі трекінгові. Наступні Nike. Ось такі жіночі. Дуже красива коробка. 37,5 розмір. Далі у нас будуть знову Nike. Гарна моделька. Схожа до попередньої чимось. Тільки ці будуть біленькі. Розмір у нас 40-й також. Далі шкіряна моделька жіночого взуття Нейро Гардіні. 41 розмір. Країна-виробник Італія. Наступні легесенькі жіночі мокасінки. Далі босоніжки, виконані в шкірі. Дуже класні, 36 розмір. Дуже м'ягенька устілка. Якраз літо, якраз сезон, босоніжки — це те, що треба. Ось така трендова моделька на танкеточці жіноча. <clears throat> Невеличкий відсоток тут є дитячого. І дитячі будуть ось такі кросівочки, 34 розмір. І далеко не тікаємо. Це будуть дитячі асікси, футзалочки. Наступні у нас легенькі балетки. Жіноче ось таке класнюче взуття. 40 розмір, дуже красива туфелька. Набойки в ідеальному стані. Наступні у нас будуть замшеві жіночі лофери. Треба їх легенько почистити. 38 розмір. Далі у нас будуть, так, я вже запуталась, легенькі мокасіни.
Коробка в цілому класна. Далі чоловіче взуття замшеве. Ось таке, ну воно класне, воно не старомодне, взагалі гарне, 42 розмір. Тут дуже багато шкіряного взуття, лакового взуття. А це поло. Ось така моделька лакова. Опа, поло. Далі кенгарас футзалки. Взуття тут багато, собівартість хороша, кедики. Єдине, що кажу, можливо, треба буде почухати. Ліберо якісь чоловічі, дуже красиві туфлі. Блін, ну камера якось не так передає, вживу воно набагато краще виглядає. Так, я вже запуталася. Жіноча пара. Ось така кросівок. Далі знову жіноча шкіряна моделька. Так, далі. Шльопи. Ось такі на танкетці жіночі. Далі жіноче зручне взуття. Якась ара. Лакове. Маленький стійкий каблучок. Йдемо далі. Так, це кросівки будуть. Все. Ось такі кроси. Знову кроси. Ну, кросівок тут справді багато. Лайк. Жіноче зручне. Ось таке. Одразу жіноче зручне ще одне балетками. Босоніжки. Клас, мені подобається. Дитяче. Дві пари дитячого взуття. Це взагалі стокові червички. І сандалики спортивні від Крайн. Далі. Ось такий каблучок жіночий. Розміри тут всі йдуть міксом. Босоніжок. Красивезний просто. Ще один босоніжок. Ось такий. І ще один дуже красивий босоніжок. Не знаю, чи вам видно, але босоніжки круті. Далі будуть дитячі найчики. Ось такі. Далі. Така моделька туфельок. Так, жіночі лофери. Класні. Класні. Розмір, на жаль, не пише, але дуже симпатичні. І замша не затерта, що дуже важливо. А ще одні дуже красиві босоніжки. Взагалі, такий цікавий тут каблучок. Шкіряні, до речі. Знову моделька Nike. Боже, яке це мілашество, я не знаю. Ще одні дитячі найчики. Давайте пройдемося ще по туфельках. Туфельки будуть ось такі жіночі та ось такі лакові. Гарний стійкий каблучок. Далі джинсова моделька. Ну, під джинс. Далі лофери жіночі, також Марко Тозі. Гарні, шкіряні. Далі чоловіче взуття. Ось таке гортекси. Чоловічі лофери. Ну, вони виглядають гарно, насправді. Далі босоніжки. Ще така буде пара. І ось така.
Так, хочу максимально швидко показати. Будуть лофери замшеві. І ось такі лофери замшеві. Потім ще балетки, дитячий чобіток лаковий, жіноче зручне взуття. І що у нас тут лишається? Одна пара ось таких замшевих чоловічих чоботів. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна 16 800 гривень. Класне взуття, де переважають кросівки.